Добрий день, шановне панство. Зараз десь коло третьої години. Перша година десь по першій дали, півдругої, напевно, дали світло. Я поки прийшов. Ось, я ось тут зробив собі імпровізований будівельний майданчик. Стола не маю. Стіл зробив ото такі палети, чи як вони називаються, на яких в магазинах возять тіво, цеглу і будь-що. Цемент складають. От дві штуки, то вони в мене за ніжки, зверху положив дошку. Далі от маю кутники металічні. Ось. Електроінструмент позбирав, який в мене є, який, можливо, потрібно буде користуватися. І сьогодні починаю робити клітки для нутрій. Клітки в моїй уяві є трьохповерховими, мають бути. От. Я собі так думаю, що не два поверхи будуть, як вам сказати, літніми, буде з металу, а третій я ще подумаю, бо я щось собі взяв за голову, що третій поверх можна зробити, він трохи вищий буде, і може незручно ним буде користуватися, то третій поверх можна буде зробити, ну, типа, шифер буде виконувати дах другого поверху, і по ньому ж таки будуть ходити нутрії. Він під нахилом буде, і якщо висота клітки буде 40 см, я собі так подумав, то будуть в тих клітках мають відгодовлюватися лише нутрії для молодняк для відгодівлі до 6-7 місяців. От. А третій поверх можна зробити трошки вищий, там 60 см, чи скільки вже дозволить мене того, <clears throat> скільки в мене дозволить кутники, ось ті, вони мають 2,40 висоти. Скільки, і можна зробити буде вищий, туди напихати просто сіна, як будуть тріскучі морози. І туди на зиму, ну, на скільки нас тої зими? 2-3 тижні від сили, а що можуть бути тріскучі морози. От. Ну, в принципі, і на сіно туди кидати, щоб не чистити. Яка ціль? Ну, в клітці тут треба буде дуже проблематично чистити отвори, куди провалюється кал літом, проміжутки ті. А зверху на шифер покидав, покидав, там протримав зиму 2 місяці, потримав, раз почистив і маєш чистий спокій. Ну, то такі мої роздуми.
От. Ну що, буду приступати з Богом я до своєї роботи. Тут кинув дошку 50, на ній буду того. Далі. Ціль яка? Можна було наняти зварщика. В принципі, в мене брат зварщик, і зварщик прийде, поварить, типа, і буде все. Але так як я хочу, по-перше, робити на скрутках, тобто то буде все на болтах. І в мене ось тут того клітка теж абсолютно все на болтах. Чого на болтах? Бо треба мені, от, я зайняв приміщення, поробив клітки, пройшло 5-6 років, наприклад, воно мені не потрібно. І не потрібно різати метал, став, повідкручував, по крайній мірі, то, що не відкручується, позрізав болти і кутники, метал цілий, неушкоджений, відрізати нічого не потрібно. А якщо навіть скоріше передумав тим зайнятися, то порозкручував і матеріал маєш на інші речі. І ось бачите, кутник. Олівці в мене підгострені, я вже все підготувався. Сверла купив, дрелька є, все є, тільки працювати. Все, дякую за увагу. Чекаю на ваші підсказки. Заходимо на канал. Буду помаленьку викладувати. То, правда, в мене буде довго бут, бо я завжди сам майже роблю. Деколи, якщо щось треба, то дуже, якщо допрошуся, то син прийде, бо він працює і мають малу дитину, то й не дуже хочу наполягати. Все, з Богом, бувайте здорові, розводимо нутрії, годуємо, отримаємо м'ясо.